Я викрию цю контору і всім буду розповідати, що БАДи – це лохотрон. Саме з такими думками я прийшла у Корал ще 3 роки тому. І це дійсно було так. Моє ставлення до БАДів, до вітамінів було вкрай негативним, поки я їх не спробувала. Я дуже вдячна тій людині, яка мені показала цей шлях здоров'я. І я почала не з рандомних вітамінок, а з професійної, якісної, комплексної програми, де дійсно можна отримати і побачити той самий результат. Чесно кажучи, я нікому не бажаю таких клієнтів мати, якою я була на початку, бо таких скептиків треба було ще пошукати. Тож я почала саме з якісної програми детоксу, яка виводить жиророзчинні та водорозчинні токсини, які накопичуються в нашому організмі внаслідок екології, неправильного харчування, шкідливих звичок і так далі. Ну і як висновок, чиста шкіра, більше енергії, кращий сон, налагоджене травлення, немає набряків. Я постійно себе запитую, де цей детокс був раніше. І дуже добре, що я почала піклуватися про своє здоров'я в 20, а не тоді, коли вже пізно. Хоча я вважаю, що дбати про своє здоров'я ніколи не пізно. І цим можна займатися і в 40, і в 50, і в 80 років. Ну а ви й далі думаєте, що це розводняк, поки я живу це життя, сповнене енергією та класного самопочуття. Тож, якщо ти хочеш покращити своє здоров'я, стан шкіри, енергію, взагалом самопочуття, пиши в коментарях "детокс", і я тобі надам більше інформації про цю програму та допоможу отримати крутий результат.